П'ятикласниця Кіра Кароль, школярка Вінницького ліцею номер 4, усіма своїми дитячими силами наближає перемогу і, попри юний вік, зібрала кошти та купила позашляховик для Збройних сил України. Батьки п'ятикласниці підтримали ідею маленької патріотки, отож після зібраної чималої суми допомогли з закупівлею та організували передачу автомобіля на території закладу освіти. Також від ліцею номер 4 на передову поїхали пакунки з солодощами та листівками, які спільними зусиллями зібрали учні та педагоги.
Дитина, яка, напевне, усіма силами свого маленького такого юного серця намагається наблизити перемогу, не дивлячись на свій зовсім маленький, да, юний вік, зібрала дійсно кошти і купила позашляховик для Збройних сил України. Ця дитина робила ляльки-мотанки, проводила майстер-класи з виготовлення ляльок-мотанок. Спочатку допомагала військовим, я трошки розкажу, ходила у шпиталь, а потім вирішила назбирати на автомобіль. І дитина настільки вмотивована, і я думаю, що тут була підтримка батьків, які дуже дякувати треба батькам, в яких такі діти. І четверта школа, в якій навчається дівчинка, загрузила цей позашляховик пакунками з солодощами, з малюнками, які зібрали учні і педагоги. І, напевне, нашим хлопцям там на передовій дуже гріє серце те, що їх підтримують насамперед діти. І Вінницька міська рада і департамент освіти пишається тим, що в нас такий, по-перше, вчинком цієї дитини і вчинком багатьох дітей.